Волонтери Чернігова збирали кошти для бійців у зоні АТО біля Катерининської церкви. До своєї місії організатори підійшли відповідально. Тут кожен міг знайти для себе щось цікаве і незвичне. Столики з виробами ручної роботи, смачна випічка або склянка прохолодного лимонаду. А ще можливість потримати у руках зброю або сфотографуватися у кікіморі. І все це за благодійний внесок.
Ми працюємо із добровольцями, це люди, які воюють на фронті не за гроші, не за корочки АТО, воюють за ідею, за Україну. І слава Богу, дуже багато наших земляків, це було в ДУКі, в правому секторі і в батальйоні ОУН. Дуже багато наших чернігівців, також в Айдарі. Всі кошти, що зберемо ми сьогодні за цей день, сьогодні за завтра, підуть на пошив форми, в першу чергу 17-го батальйону ДУКа і 19-му ДУКу підуть.
А ще частина грошей піде на медичне обладнання та аптечки добровольцям АТО.
Це наш початок, це буде не перший, думаю, фестиваль ну, для збору коштів, бо зараз люди вже трошки розчаровуються в тому, що відбувається. Ось менше йде підтримки людей, але дякуючи Чернігову, у нас люди найкращі по всій Україні. З такою допомогою я вдячний всім, до кого звернулися, всі відізвалися, всі допомогли.
Родзинкою заходу стала кінна трупа «Козачий герц». Вони стали своєрідним ексклюзивом на ярмарку, дивували чернігівців складними трюками, які виконували не лише чоловіки, а й маленькі дівчатка.
Это было боевое искусство верховой езды, а теперь это как казачьи розваги. Но мы поддерживаем, учим малых диточек, учим мужеству, храбрости. Вы сами видели на свои очи, как важко справляться. Они пытаются делать элементы, на которые лошади на полном галопе не управляются.
Учасники трупи, хоч і мало відомі на Чернігівщині, проте встигли зарекомендувати себе за межами країни. Брали участь у зйомках фільмів, серед яких і «Тарас Бульба», і новинка кінематографа – українсько-російський фільм «Незламна».
Нас мало знают по самой Украине, там самое мало в Чернигове знают. А так мы и везде, и на съемках принимаем участие.
Найменшій учасниці колективу всього 8 рочків, звуть її Олександра. Як зізнався батько, у неї просто не було іншого вибору, бо з самого маличку дівчинка весь вільний час проводила з конями.
Сначала я перебоялась, а теперь нет.
Но у тебя конь горячих кровей, на него посмотреть, привозная лошадка с Польши привезенная.
А пізніше на учасників заходу чекав смачний обід, де всі мали змогу скуштувати відомий український куліш та плов, приготований на польовій кухні.
Це козацька страва. От. Козаки їдять, і ми рекомендуємо.
А ви знаєте от склад цієї страви і взагалі історію цієї
Тут є. Ну, ми, звісно, не будемо сюди нічого додавати, типу там якогось пригореного, але тут є сало, м'ясо, зелень буде додаватися. Що тут? Цибуля, морква, от, пшоно. Ну, польову кухню нам козаки притягнули.
А це у вас що? Це не юшка, це плов?
Це козацький плов. Через 15 хвилин буде готовий, так що приходьте.
Добре, а це ви теж будете всім так от роздавати?
Так, звісно, це від Козацької православної громади Катерининської церкви.